Nikolov Dental Clinic.
Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу відповісти на найпоширеніші запитання, які мені часто задають про седацію у дітей. Почнемо.
Чи безпечна седація для дітей?
Так, седація – це безпечний процес, який застосовується з використанням сучасних та безпечних препаратів. Наш анестезіолог має великий досвід роботи з дітьми та контролює стан малюка протягом всієї процедури.
Чи можуть діти з медичними проблемами отримати седацію?
Так, діти з медичними особливостями також можуть отримати седацію. Перед застосуванням будь-якого методу седації ми ретельно вивчаємо медичну історію малюка та враховуємо всі індивідуальні особливості.
Як довго триває ефект седації?
Ефект седації може варіюватися залежно від типу застосованого методу та індивідуальних характеристик дитини. Після процедури дитина проводить деякий час у спеціальному відділенні під наглядом нашого медичного персоналу, щоб повністю відновитися.
Чи можуть батьки бути присутні під час седації?
Так, батьки можуть бути присутні під час седації своєї дитини для підтримки та забезпечення зручності. Однак, за часом самої процедури батьки можуть бути запрошені до зони очікування для забезпечення максимальної безпеки.
Чи можуть діти з алергією отримати седацію?
Перед застосуванням седації ми докладно запитуємо батьків про можливі алергічні реакції та інші медичні проблеми. Завдяки цьому ми забезпечуємо безпечний процес для кожного пацієнта. Дякую, що переглянули цей ролик. Наша команда Nikolov Dental Clinic завжди готова допомогти вам та вашим дітям. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях. Чекаємо на вас у нашому стоматологічному центрі.
Nikolov Dental Clinic – ваш надійний помічник у дитячій стоматології.